Росіяни знову активізувалися, включно Дмитрієв активізувався, Пєсков активізувався. І з останнього, що стало відомо, що спеціальний представник російського диктатора, той самий Дмитрієв, заявив, що, на його думку, Росія, Америка і Україна дуже близькі до дипломатичного вирішення, яке може покласти край цій війні. Включно він заявив, що зустріч між Трампом і Путіним не була скасована, як багато хто припускав. І безпосередньо, як про це повідомляв президент США, зазначивши, що обидва лідери, імовірно, проведуть її просто дещо пізніше. Пане Юрію, як ви думаєте, наскільки взагалі, давайте так скажемо, є важливою зустріч пряма між лідерами США та РФ для прогресу щодо закінчення війни на території нашої держави? І чи може ось відкладення таких от переговорів бути сигналом змін у політиці?
Ну, дивіться, по-перше, Дмитрій, я би хотів сказати, це по суті зараз пожежник, який терміново полетів в Вашингтон тушити ту пожежу конфлікту, яка розгорілася між Вашингтоном і Москвою, між Трампом і Путіном, де Лавров, міністр закордонних справ, спілкуючись з Марком Рубіо, держсекретарем США, нарубав дров, як кажуть, наламав і зіпсував всі стосунки. Ну, він, безумовно, діє в форматі, який йому сказав Путін діяти. Ну, Путін тут переоцінив свій вплив на Трампа і свої добрі стосунки. Він думав, що він далі може дурачити Трампом. Він не хоче розуміти, в якій ситуації зараз знаходиться Трамп, що в нього через рік проміжні вибори, що в нього падає електоральна підтримка, що в нього все провалюється, він не може здобути свою Нобелівську премію миру, а до завершення подачі документів, яке завершується 11 січня наступного року, буквально 2,5 місяці, йому треба досягти хоч якийсь прогрес в припиненні війни між Росією і Україною, і йому треба посадити за стіл переговорів Путіна. Путін відмовляється, по суті, зриває його зустріч і домовленості в Угорщині. І на цьому фоні Трамп вводить санкції, нарешті, які обіцяв, нібито 10 місяців він блокував, створюючи найкращі умови для війни Путіна проти України, тому що допомога Байдена вся вичерпалась, залишки байденівської допомоги Україні також вичерпалась в літній період осінній. І Трамп створив ідеальні умови для наступу, створив, по суті, продавав індульгенцію на право продовження війни Росії проти України. Але за цей весь час, що Трамп блокував і не вводив санкції проти Росії, Путін не використав, не скористався належним чином, як уявляв собі Трамп, що він зможе захопити значний шмат території України. Це, безумовно, все розстроїло Трампа, бо Трамп не на стороні України, Трамп однозначно на стороні Росії. Він створив Путіну найкращі умови, ідеальні, не продаючи і не надаючи Україні ніяку нову військову допомогу, тільки в кінці вересня почав уже продавати і жовтня. І в цих умовах надії і сподівання Трампа, що Путін досягне якогось успіху в Україні, не справдилося. Ну і на цьому фоні Путін, який заявляє в прес-конференції після введення санкцій, що ми цих санкцій та й не боїмося, та нам до лампочки ці всі санкції. Ну їм так до лампочки, вони так не бояться, що менше як за добу Дмитрій вже опиняється в Вашингтоні і починає умоляти Віткофа, цього спецпосланника Трампа по Росії, щоб США за жодних обставин не вводили нові санкції, вторинні санкції, а ці, що є, хоча б, ну, пригальмувало, затримало. Ну, він уже оприлюднив їх, ну не обов'язково ж їх вводити, їх можна притормозити, ще якось. І він знову намагається переконати Трампа через Віткофа, я маю на увазі Дмитрієв, російський посланник, що давай зустрінемося, якщо не в Угорщині, то є ще можливість в Малайзії на саміті АСЕАН, куди Путін збирається летіти. Це не путати треба з Південною Кореєю, яка буде спочатку саміт, а потім в Малайзії, куди Трамп також прилетить. І в Кореї Трамп хоче зустрітися з Сі Цзіньпінем, а в Малайзії, можливо, Трамп зустрінеться з Путіним, якщо він там буде, або хоча б переговорить. Ну і Дмитрієв, виконуючи волю Путіна, намагається зараз загальмувати, наскільки можна, найгірший розвиток подій. Но дуже важко загальмувати, тому що вже процес запущений, як кажуть, поїзд уже на повних парах летить, щоб вводити санкції проти російської нафти. 19-й пакет санкцій Європейського Союзу також боляче вдарить. Все це вкупі, в комплексі створює для Росії дуже погану і ситуацію, коли у них фінансові ресурси точно не зростатимуть, а точно 100% зменшуватимуть. І цього фінансового ресурсу валютного буде дуже мало недоставати як для забезпечення внутрішньополітичної стабільності в самій Росії, соціальну і іншу економічну, так і на війну безмежно, що все споживається. Якщо в 130 мільярдів доларів Росія отримала в 2023 році на війну від продажу нафти на світових ринках, в цьому році, в 24-му, вибачайте, 100 мільярдів вже отримало, то зараз сподіваються, що ця сума буде менше 100 мільярдів, а наступного 26-го, можливо, буде 70-60 мільярдів, бо тут ще впливає не тільки санкції, але і взагалі світова кон'юнктура, ціна на ринок. Країни ОПЕК викидають додаткову нафту, компенсуючи замість Росії, бо Росія торгує в середньому в день 5-5,5 мільйонів барелів нафти на добу. Її треба чимось, якщо вводити санкції, компенсувати. Воно от зараз країни ОПЕК нарощують з радістю виробництво нафти, кидають її на ринок. Ну і в загальному це все боляче б'є по Росії. Якщо так дуже коротко, то я би так відповів.
Пане Юрію, мої вітання для вас також із нашого етеру.
Дякую, пані Дар'я.
Дякую, що ви до нас доєдналися. Так, і в попередній своїй відповіді ви вже згадували про Сі Цзіньпіня, і от далі хочемо більш детально розглянути наступну новину. Так, президент США Дональд Трамп заявив, що планує обговорити з головою Китаю Сі Цзіньпіном російсько-українську війну. І зі словами американського президента, у нього є надія на те, що Пекін допоможе врегулювати конфлікт між Києвом та Москвою. Також він укотре повторив, що російський диктатор Володимир Путін теж нібито хоче закінчити війну. Так, і наскільки реально є роль Китаю в такого роду мирному процесі і які важелі впливу має Китай щодо сторін конфлікту?
Ну, по-перше, я би хотів ще для наших телеглядачів уточнити, Трамп буде розмовляти з Сі Цзіньпінем не виключно і не тільки про Україну, а в тому числі про Україну. Основне, це ключове їхнє питання – це ядерне стримування, тому що Китай дуже сильно хоче уже найближчим часом мати 1000 боєголовок, а до 2030-го він має зрівнятися по кількості боєголовок, це буквально через 5 років, щоб наші телеглядачі розуміли, з Росії, Сполученим Штатам Америки. І для Трампа, для США це, безумовно, дуже серйозний виклик, дуже серйозна небезпека, і вони намагаються зараз як можна швидше на ранній стадії загасити, пригальмувати, призупинити китайську ядерну програму, так само, як і іранську в тому числі, щоб Китай не так стартував, так можна і залучити Китай як третю сторону. Раніше було, ви пам'ятаєте, коли ще Рейган з Горбачовим укладало згідно з договори по обмеженню стратегічних наступальних озброєнь, то тепер туди хоче в той договір так само включити ще й Китай. Росія не дуже хоче, щоб туди Китай заходив, ну а Сі Цзіньпін, Китай сам в свою чергу ще більше не хоче нічого підписувати з США і самообмежуватись. Це перша тема. Друга – це, безумовно, економічні питання, це торгівля, світова торгівля між Китаєм і Сполученими Штатами Америки, це мита, це санкції. І третє питання, як мінімум, це Тайвань, що США наскільки зможе відстоювати Тайвань, а Китай каже, що Тайвань – це наша територія, не пхайте сюди, це наше внутрішнє політичне питання, і США не потрібно захищати Тайвань. І взагалі, якщо ви хочете, от тепер відповідаючи на ваше питання, чи може Китай Сприяти призупиненню Путіним війни проти України? Може, але він за це дуже багато хоче. Сі Цзіньпін скаже Трампу: ви хочете, щоб ми повплинули на Росію призупинити війну в Україні, то не пхайтеся в Тайвань. Дайте нам можливість самим вирішити. Ти, Трамп, любиш зділки, ну оце зділка. Ти не пхайся в Тайвань, а я вам допомагаю за це, щоб Росія призупинила як можна швидше війну в Україні, і ми обмежимо закупівлю всякої нафти і всього іншого в Росії, і менше будемо торгувати товарами подвійного використання. Але це зділка, за це ти маєш відійти від Тайваня. Ну і, безумовно, Трамп однозначно не зможе сказати: ні, ми готові, наприклад, відійти від Тайваня, давай припиняй війну в Україні. Та ніколи Трамп це не скаже. Зрозуміло, що Трамп не може це сказати. Ну і Сі Цзіньпін би йому навіть китайці би і не повірили, так, якби він навіть це і сказав. Тому тут все дуже складно. Подивимося, що буде, новий тиждень перенесе, до чого вони домовляться. Сподіватися, що вони вирішать всі свої китайсько-американські стосунки, проблеми, кризу навряд чи, но, можливо, буде якась розрядка, можливо, вони знайдуть якусь спільну мову в чомусь, хоча б в якихось деяких питаннях. Безумовно, США не можуть вводити санкції проти і впливати на Китай, тому що Китай дуже боляче відповідає рідкоземельними елементами, ширпотребом на 90%, який заповняє весь внутрішньоамериканський ринок, всі торгові мережі. Дуже багато виробництв є в США. І є дуже багато американських виробництв на території Китаю континентально, і, безумовно, вони будуть шукати тут якийсь компроміс. Ну, те, що Сі Цзіньпін може в чомусь допомогти і Україні, і США, що менше поставляти якісь товари подвійного використання, оборонного призначення, щоб допомагати Росії воювати проти України, можливо, Китай і проявить якийсь жест доброї волі, але взамін також захоче від США, щоб США послабили режим китайських інвестицій на території Сполучених Штатів Америки, навчання китайських студентів у всіх вузах США, доступ до чіпів на території США і Тайваню, і всіх інших на світовому ринку. Ну, це все зділка, це торги. От я ж казав, що Україну торгують так само, як і чіпами, як Тайванем. Ми як той бюштекс, як котлета, як шніцель по-київську, яким вони на своїх тарілках ділять, що кому, що, за що. Тут ще і Газа, тут ще і іранська тема, і це все є предметом торгів, і це все вкупі. І яку позицію займе Китай, яку займе Трамп в конкретній ситуації наступного тижня, дуже важко сказати, спрогнозувати. Ну, будемо дивитися, нам своє робити, ми маємо захищати свою державу і менше всього сподіватися, що Трамп нам аж дуже чимось допоможе. Бачите, ракети Томагавк так і не дав, і невідомо коли дасть. Дай Бог, аби дав наступного року, хоча б весною.
Знаєте, я пам'ятаю, як ми з вами підключались вперше щодо томагавків, спілкувалися. Ви один із найперших наших гостей, які казали, що ні, ракет точно не буде. І як воно виявилося, дійсно, це було лише важелем тиску з боку Сполучених Штатів Америки на Російську Федерацію. А от далі, пане Юрію, хочу проговорити щодо наших союзників європейських, щодо коаліції рішучих, або називаю ще коаліція охочих. Ми знаємо, що в п'ятницю 24 числа відбулася зустріч, де учасники погодили включно новий план підтримки України, що містить 5 ключових напрямків для енергетичної і військової допомоги. І про це заявив британський прем'єр Кір Стармер, зазначивши, що коаліція готова посилити тиск на російського диктатора Путіна як на полі бою, так і на його військову економіку, щоб змусити його сісти за стіл переговорів. Пане Юрію, у статті безпосередньо йдеться про те, що 5 ключових напрямків є, зокрема, виключення російської нафти і газу з глобальних ринків і розблокування заморожених російських активів також. Як ви думаєте, от наскільки загалом реалістично реалізувати ось такий от план, такі от кроки, навіть я б сказала, до кінця поточного року?
Ну, дивіться, дійсно, по 140 мільярдах арештованих російських активів в банках Бельгії, дуже важливо для наших громадян, я би сказав, це не Бельгія блокує так класично. Всі країни Європейського Союзу, 27, ніхто не блокує надання, і всі погоджуються, що Україні можна надати цей кредит 140 мільярдів доларів для захисту своєї території, для суверенітету, незалежності України. Але для цього треба вирішити всього-навсього два технічних питання. Технічних, юридичних, і вони полягають в наступному. Перше, Бельгія просить, щоб всі країни Європейського Союзу, крім неї ще 26 плюс країн, приєдналися і юридично створили ту базу, той фундамент, на якому можна безболісно Україні надати оці векселя на 140 мільярдів доларів допомоги арештованих активів. Це перше питання – створити цю юридичну базу, якої не існує на сьогоднішній день, щоб вона була бездоганно юридично. І друге, якщо Росія, і навіть не якщо, а коли Росія, як зашвидко Росія подасть судові позови проти Бельгії за те, що вона арештувала 140 мільярдів російських активів і віддала її ці кошти Україні, то хто буде повертати і як відсуджувати у Росії цей позов, і хто потім має нести відповідальність? А якщо суд присудить якийсь, що Бельгія має повернути Росії 140 мільярдів, а вони будуть вже освоєні в Україні, то що, Бельгія сама один на один залишиться з Росією? Чи весь Євросоюз, всі 27 країн приймуть цей удар спільно і разом будуть його відбивати? І от Бельгія каже, допоможіть мені, щоб ми всі разом, візьміть ці ризики на нас всіх, давайте поділимо на всі 27 країн, які можуть виникнути в результаті майбутнього юридичного судового процесу проти нас.
Ну і всі країни, в принципі, погоджуються, що є логіка і аргументоване занепокоєння бельгійської влади, уряду, і вони зараз до грудня місяця, жовтень кусок і весь листопад і десь середина грудня, 2 місяці до того останнього саміту цього року, який має відбутися Європейського Союзу, щоб вирішити долю 140 мільярдів для України. Ну, я думаю, що вони нарешті щось напрацюють, можливо, щось ухвалять і приймуть на саміті ЄС, і в результаті цього розблокується надання можливості Україні 140 мільярдів отримати чи відразу, чи частковими траншами, це вже інше питання, на захист своєї території 26-27 рік, на відновлення нашої економіки до того моменту, коли припиниться війна, між Росією і Україною буде підписано якийсь, можливо, а можливо і не буде, договір репараційний, який називають репараційний кредит 140 мільярдів, що Росія візьметься відшкодовувати Україні ці завдані збитки і втрати, а відповідно за це ЄС і бельгійські банки розблокують для Росії ті реально фізичні 140 мільярдів євро, які лежать у них на рахунках. От в цьому плані, в принципі, в усіх є порозуміння, але треба технічно цю проблему вирішити. По інших питаннях європейські країни, які і Канада в тому числі, і не тільки, які в Рамштайн входять, і коаліція рішучих, надають Україні зброю, обіцяють, і Італія підключилася, ракети сам ті дадуть, це спільне італо-французьке виробництво зенітно-ракетний комплекс. І французи, сказала Макрон, по відеозв'язку, з інтернет-зв'язку з'єднався з Лондоном, з коаліцією рішучих, бо його там безпосередньо не було, бо у Франції зараз дуже складний період урядового шторму, штормить дуже парламент, то звільняє, то призначає лікарню прем'єр-міністром, і йому було не до поїздок в Лондон, але він сказав, що він також приєднається і дасть свою частку ракет до цих самих САМП-Т зенітно-ракетного комплексу і навіть надасть Україні нову партію міражів. Яка кількість невідомо, але безумовно можна сміло казати, що це не більше, ніж, на жаль, ескадрилля десь до 12 штук, можливо 3, 4, 5 штук, можливо десь 10-12, але не більше. Я не думаю, що більше. Це би було дуже добре, якби було 10-12 нових міражів. Ну, в тому числі буде підготовка наших пілотів на території Франції до цих міражів. І всі інші країни, безумовно, будуть допомагати в повному об'ємі, і вони закуповують у США американську зброю, як сказав Марк Рютте, генеральний секретар НАТО, що ця коаліція, яка допомагає Україні, вже зібрала 2 мільярда доларів, які перечислені в Вашингтон, і Вашингтон уже нібито навіть освоює останній оцей другий мільярд і постачає планово своєю логістикою в Україну цю всю зброю, на яку закуповується у Сполучених Штатів Америки за українським запитом. Саме та номенклатура не те, що хоче дати США нам, що нам не потрібно забирати, А те, що Україна сама просить в першу чергу, це ракети до Петріот зенітно-ракетних комплексів і все інше, що Україна просить у США.
Так, пане Юрію, а наостанок давайте відійдемо від того, що відбувалося на світовій арені. Так, і пропоную розглянути, як же працює російська пропаганда своєю дезінформаційною кампанією, що було буквально сьогодні вночі у мережі. Так, і стало відомо, що росіяни звинуватили Збройні сили України в нібито завданні ракетного удару американськими хаймарсами по дамбі Белгородського водосховища. І внаслідок атаки так на об'єкті зафіксовано руйнування і є постраждалі. За інформацією росіян, внаслідок нібито атаки хаймарсами на території дамби зафіксовані руйнування. І зазначається, що постраждалі, зокрема, кілька будівель із технічним обладнанням, підйомні механізми одного зі шлюзів і гребінь дамби. Як Україні та українцям варто реагувати на такі от інформаційні вкиди від росіян для того, щоб нейтралізувати їхній ефект запереченням чи, можливо, контрнаративом або ігноруванням оцих от вкидів? І порекомендуйте нашим глядачам, будь ласка, як вберегтися від російської пропаганди та не піддаватися на її вплив.
Ну, якщо наш Генеральний штаб не оприлюднив, що це наша заслуга і не бере на себе, умовно кажучи, відповідальність, чи іншими словами, що це наш здобуток, і ми так чітко попали, вразили, но її не зруйнувало чомусь, то безумовно слід враховувати це і сприймати як це фейк, як дезінформація можлива. І тому просто ігнорувати цю інформацію. Я прочитав зранку, але я не знайшов підтвердження, і тому я дуже спокійно до неї віднісся, як до прогнозу погоди. Ну, будуть підтвердження, чудово, тоді будемо однозначно сприймати це як черговий наш успіх. Якщо нема підтвердження, якщо наш Генеральний штаб це спростовує, відкидає, ну тоді просто слухати наш Генеральний штаб і не сумніватися в цьому, що ми до цього не маємо жодного відношення. І спокійно це все сприймати, <laughs> не знаю, но наші люди вже навчилися за 4 роки повномасштабної майже війни, мається на увазі майже 4 роки повномасштабної війни, ще 4 місяці залишилось і буде вже 4 роки повних, відрізняти, де є фейки, а де є правда, і вони дуже розумні, наш народ і телеглядачі, вони це все зрозуміють. А вам дякую за те, що ви додатково це пояснюєте, роз'яснюєте і акцентуєте на цьому увагу, загострюєте, де фейки, а де правда.